Він же промовив до нього.
Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох, і послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі 5 пар волів, йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знов інший сказав: «Одружився ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб, і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді, та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські, і приведи сюди вбогих і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще». І сказав пан рабові: «Піди на дороги й на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та вибраних мало».